Мої вітання, друзі та глядачі! Ви на каналі компанії "Вільний шлях". Сьогодні ми поговоримо про те, що таке суббоєприпаси, яка їх небезпека та яких типів бувають касетні боєприпаси. Ця серія відео про міни та боєприпаси має на меті допомогти ідентифікувати небезпечні вибухові предмети спеціалістам з протимінної діяльності. Підготовка до цього випуску здійснена за матеріалами посібника "Вибухові боєприпаси", який підготував Женевський міжнародний центр з гуманітарного розмінування. Отже, що таке суббоєприпаси? Щоб зрозуміти, що це таке, слід розібратись в касетних засобах ураження. Касетні засоби ураження являють собою різновид контейнера, який містить в собі від двох до кількох сотень однотипних касетних бойових елементів, які називаються суббоєприпасами. При вибуху з касетного засобу ураження ці припаси вивільняються на дрібні частини і становлять величезну загрозу для особового складу та транспорту. Часто їх застосовують у поширенні хімічної та біологічної зброї, руйнуванні злітно-посадкової смуги та знищенні ліній електропередач. Касетні боєприпаси є надзвичайно небезпечними для цивільного населення при самому вибуху та в момент неспрацювання частини боєприпасу, коли населення повертається на територію, заміновану касетними снарядами. Розмінування територій, які забруднені касетними бомбами, є дуже дорогим та небезпечним. А також ця зброя є забороненою Женевською конвенцією з 2008 року. Перейдемо до першого типу сучасного вдосконаленого касетного боєприпасу подвійного призначення 3B30. Він доставляється за допомогою реактивних систем залпового вогню. Цей суббоєприпас також називають КОБЕ, що означає кумулятивно-осколковий бойовий елемент. У разі розміщення в касеті нижня частина корпусу боєприпасу облягає верхню частину. Після виходу з касети нижня частина бойового елементу виштовхується пружиною вниз, створюючи необхідну відстань від дна кумулятивної виїмки до поверхні, що піддається ураженню. Донний підривник переходить у зведений стан, коли стрічка відкручує механізм постановки в бойове положення під час руху боєприпасу траєкторією спуску. Після зіткнення із землею ударник наколює чутливий до удару детонатор, який ініціює основний заряд.
Підривник має вторинний механізм самознищення, який спрацьовує за 130-260 секунд. Касетний бойовий елемент має довжину 62,5 мм, коли знаходиться в боєприпасі носії. Після виходу з касети під дією пружини бойовий елемент висовується до своєї робочої довжини 118 мм. Цей касетний снаряд містить потужну вибухову речовину ОМА на основі октогену і мідну кумулятивну виїмку діаметром приблизно 40 мм. Звичайним засобом доставлення до цілі є 122-мм ракети РСЗО «Град», що вміщують 45 касетних бойових елементів, або 300-мм ракети РСЗО «Смерч», що містять від 588 до 646 касетних бойових елементів. Також повідомлялося про артилерійський снаряд калібру 152 мм, який містить 42 касетні бойові елементи. Бойові елементи, розкриті на повну довжину, слід вважати як такі, що переведені в бойове положення. Їх слід знищувати на місці. Осколково-фугасний касетний суббоєприпас, призначений для доставлення керованими ракетами, позначається як 9Н24. Він використовувався в Україні і доставлявся балістичними ракетами малого радіуса дії «Точка». Осколково-фугасний касетний суббоєприпас використовує довгу білу стрічку, щоб стабілізувати себе в польоті і орієнтувати снаряд в його оптимальному положенні, аби забезпечити спрацювання підривника ударної дії. Кожен підривник містить елемент самознищення, який за даними спрацьовує за 30-60 секунд після запуску. Ракета «Точка» може бути оснащена бойовими частинами кількох типів. Найпоширенішим варіантом є касетний варіант 9Н123К, що вміщує 50 осколково-фугасних снарядів. Характерною рисою ракетних ударів із застосуванням осколково-фугасних касетних суббоєприпасів зазвичай є металеві торцеві кришки з маркуванням 9Н24, що виявляють за межами зони ракетного удару. Також у зоні ракетного удару знаходять осколково-фугасні касетні снаряди, а основний двигун і корпус ракети 9М79 за межами зони удару. Аналіз положення виявлених предметів також може допомогти у визначенні напрямку місця, з якого був здійснений пуск ракети. У так званого «Ока», згідно з класифікацією НАТО CSS-23 Spider, також використовується осколково-фугасний касетний суббоєприпас. Існують докази, що боєголовка 9Н722К5 пов'язана з «Іскандер-М», може нести 54 великих осколково-фугасних касетних снарядів. Суббоєприпаси, які знаходяться за межами касети, слід вважати як такі, що перебувають у зведеному положенні і підлягають знищенню на місці. Білі стрічки є важливим індикатором того, що було завдано удару касетними боєприпасами. Відмінні ознаки завданого удару, в тому числі на твердих поверхнях, не обов'язково повинні вважатися достатнім доказом такого удару без підкріплення доказів у вигляді стрічок, уламків І металевих торцевих кришок. Будьте обережними та підготовленими і до зустрічі у наступному відео. В ньому ми продовжимо говорити про суббоєприпаси. Дякуємо, що додивились відео до кінця. Поставте вподобайку, підпишіться та залиште будь-який коментар, щоб не пропустити наступні відео. Слава Україні!